У святих отців є сказано про те, що в останні часи люди не будуть мати такої сили для таких подвигів, які піднімали древні отці. Такого великого поста, великих молитв, там, колінопреклонень, трудолюбія такого, то совершати великі труди. Но останні люди будуть спасатися хворобами і скорбями. І та людина, яка буде з благодарністю все переносити, вона буде рівна тим древнім преподобним отцям, які подвизалися у великих молитвах і постах. Ну, по-моєму, сьогодні немає людини, яка би не мала скорботи, яка би не мала якоїсь хвороби. І це Бог нам дає шанс, щоб ми також уподоблялися преподобним і через терпіння цих всіх іспитань, щоб ми ставали духовно кращими і були наслідниками вічного спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашому, якому віддана слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.